Є рукавиці лишні?
Тільки якщо десь там діти не мають щось таке, то
Давайте, та діти не будуть з голими руками це. Давайте, давайте рукавиці. Де, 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 де сцена, і це локація до моста, і туди попри, бо там на каміння теж пляшки лишають.
Чим ближче до Великодня, тим активніше місто готується до цієї події. Толока як один із того доказів. Свідомі та небайдужі мешканці Надвірної вийшли на популярні локації рідного міста, щоб покращити стан чистоти в рамках акції «Зробімо нашу громаду ще чистішою». Потрібно зауважити, що під час толоки було задіяно велику кількість людей, оскільки було вирішено прибирати у семи місцях по території Надвірної. Першим із нами опитуваних виявився хлопець Всеволод. Він поділився своїми думками щодо цієї події, а потім і його батько.
Е, сьогодні хочу, щоб було ще чуть-чуть в нашому місті. Уже після пару таких е, толоків е, стало чистіше і вже набагато менше сміття. Якщо подивитись на минулі роки, то тут було дуже багато сміття, а вже менше.
Незважаючи на війну, незважаючи на всі негаразди, яку спіткала наша країна, все одно треба жити, треба дбати про свої оселі, про своє місто. Тому сьогодні за ініціативи Надвірнянської міської ради ми зібралися для того, щоб зробити наше місто чистим перед великодніми святами. Рахую, що ця традиція, яка вже існує в Надвірні дуже багато років, дуже добре, і її треба весь час підтримувати, незважаючи на все, що відбувається з нами на сьогоднішній день.
Дівчинка Поліна розповідає Т Р К Надвірна за свій досвід участі в толоці та з ким вона його розділяє.
Збираю сміття.
Е, З ким ти сьогодні збираєш сміття?
З мамою.
Е, Розкажи, як тобі, чи не важко, чи, чи легко?
Легко.
Також дівчина дала відповідь на питання, що змусило її встати зранку та допомогти іншим у прибиранні.
Не лінувалася, я сама встала.
Як думаєш, чи будеш е, на наступні рази переходити на такі толоки?
Буду.
Ідучи на віддалену локацію озера, зустрічаємо сім'ю Яремчуків, розповідають за ту територію, яку вже вдалося прибрати.
Кожного року перед Великодними святами я зі своєю родиною прибираю зону відпочинку імені Яремчука Назара. Це для нас стало доброю традицією – прибирати довкілля. Так, Надвірна дуже грязна, але ми стараємося зробити все найкраще для того, щоб очистити нашу планету.
Невдовзі ми вирушили в іншу локацію – парк імені Франка, розпитатися за ситуацію зі сміттям. На шляху ми зустріли двох жінок – Зориславу та Тетяну. Звертаючи увагу на свої торбинки, вони висловили вдячність та віддали належне місцевому населенню, адже, як кажуть, сміття прийшлося шукати, а не збирати.
З приводу того, чи багато сміття в Надвірні, то ми прибирали, прибираємо ще територію нашого парку, то хочу відзначити, що доволі мало сміття. Є якісь окремі папірці, напевне, дітки маленькі порозкидували, але так загалом доволі чисто. Не можна сказати, що парк засмічений. Парк доглянутий, охайний і Ну, і це, напевне, подяка нашим мешканцям, які все ж таки підтримують нашу чистоту нашого міста і виховують дітей в правильному напрямку для того, щоб вони не смітили. І я бачу, що повні баки зі сміттям, тому що, власне, сміття викидують у баки для сміття.
Та, і ми можемо подякувати, тому що судячи навіть з наших е, торбинок з сміттям, тобто ми сміття шукали, ну ми його знайшли, але е, дякуємо надвірнянцям. Все-таки наше місто чисте.
Міський голова також розповідає за акцію, звертає увагу на місію очищення довкілля, пригадує, як тільки ця акція була започаткована, прибираючи рідний край, це пряме культурне виховання та шана до місця життя, на що і фокусує увагу Зіновій Андрійович.
Стараємося максимально е, прикладатися до генерального прибирання, але насправді акція ця розпочалася в далекому дві тисячі шостому році. В зв'язку з тим, що велика кількість була скарг, велика кількість об'ємів сміття побутового на території зони відпочинку. Я згадую, у квітні дві тисячі шостого року, це вісімнадцять років тому, з зони відпочинку ми генеральним прибиранням прибрали і вивезли більше, більше десятка вантажних автомобілів сміття. Це був рекорд. Ну і культура мешканців нашої громади змінюється на краще. Хотілося б, щоб ще більше було чистіше і красивіше з належним благоустроєм, але з кожним роком сміття, хто би як що не говорив, в рази зменшується. Це в першу чергу в свідомості людей закладено, ну і звичайно, що основну роботу проводять комунальні служби. А сьогоднішнє генеральне прибирання – це акція «Зробимо нашу громаду ще чистішою». Зібрало на восьми локаціях декілька сотень працівників міської ради, відокремлених управлінь, освіти, медицини, культури, управління Ж К Г, комунальних служб, для того, щоб ми і надалі демонстрували, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тому закликаю мешканців нашої громади не смітити, закликаю не зволікати, закликаю долучатися. Я вчора в прямому ефірі сказав про те, що з восьми локацій добре би жителі нашої громади знайшли себе і прийшли на генеральне прибирання. Ну і саме головне, щоб люди також забрали те побутове сміття, де на протязі минулого року люди чомусь залишили в кущах, галявинах, у, на узбіччі, для того, щоб було в місті ще чистіше, в громаді ще охайніше, ну і з належним санітарним станом. Ну і саме головне, головне, важливе, дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість сьогодні спільно, колективно працювати для того, щоб наша громада була чистою, охайною і ще більше розвивалася.
В результаті, за допомогою залучених кількох сотень людей з кожної локації вдалося зібрати сміття у цілі дюжини мішків. Це ще один наглядний приклад, як місто може працювати в єдності і як наслідок покращувати своє життя.